Мені здається, що двадцять четвертий рік стає роком, коли Є С та С Ш А нарешті зрозуміють, що вони не просто стоять на порозі Третьої світової, а що вона вже розпочалася, і демократії програють цю війну деспотіям. Програють, бо тільки збираються чинити справжній опір і по-справжньому допомагати Україні, яка першою прийняла удар здичавілих. Я також вам нагадую, що сьогодні під атакою знаходиться Ізраїль, а Китай не полишив свої плани по захопленню Тайваня. І усі ці події відбуваються на тлі реднек-атаки Трампа на Сполучені Штати. Здається, це ідеальний час для нового перерозподілу світу, і диктатори планети вважають, що саме на їх користь. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, бо ви обіцяли мені підтримувати україномовний контент. Також ви можете стати спонсором нашого проекту на YouTube. Якщо хочете допомогти, наші картки також на Фейсбуці і на YouTube є в описі до відео. Також чекаю ваші коментарі, а ми продовжуємо наш сюжет. Отже, сьогодні говоримо про союзників у першу чергу. Почнемо з Польщі. Після ганебної бездіяльності навколо російської ракети, яка влетіла у повітряний простір Польщі, ганьба продовжується. Польський Ем Зе Ес викликав російського посла для роз'яснень та для того, щоб заявити свій протест на такі небезпечні дії з боку здичавілих. Російський амбасадор відмовився відвідати Ем Зе Ес, чим ще більше принизив поляків. Тобто росіяни навіть не збираються вибачатися. І ми в Україні дуже добре знаємо чому. Наступна на черзі військової агресії буде Польща та країни Балтії. Можливо, про це не здогадується політичне керівництво країни, але заможні поляки усе добре розуміють і почали терміново купляти нерухомість в Іспанії. Польська преса пише, що з початку року попит виріс втричі. Так чому росіяни не збираються вибачатися та продовжать запускати ракети через повітряний простір Польщі? Усе просто. Вони вважають Польщу частиною Російської імперії або частиною Ес Ер Ес Ер. Сьогодні вони впевнені, що одного разу було поділено з Гітлером, другий раз можна буде поділити з Трампом. Тим більш, що останній не воїн, а звичайний мутний барига, що вже довів навіть американський суд. Я також впевнений, що найближчим часом здичавілі почнуть кампанію з кодовою назвою «Воробей не птица, Польша не за граница». И нечего губернии выкобениваться, пора в родную советскую гавань в очередь за маргарином.
Я знаю, що у мене багато глядачів з Польщі, і це не тільки наші біженці, але й поляки, які добре розуміють російську, а особливо українську мову. Панове, ваша допомога у перші місяці без перебільшень допомогла Україні втриматись і відбити першу ворожу навалу. Ваша допомога усі ці роки кожен день допомагає Україні не впасти. Попри негаразди з зерном, ми знаємо, що Польща один з наших найпалкіших та найпослідовніших союзників. Але сьогодні Польща повинна зрозуміти, що вона вже під ударом. Зерно, ракети, шпигуни всередині країни і ПСО про поганих українців, які не хочуть працювати і сидять на соціальці. Це вже і є війна. Просто поразки в Україні не дають Путіну можливості перейти до наступної фази. Але давайте подивимося на білоруського крахмалопітека, який радиться з військовими, як краще напасти на Сувальський коридор.
Ну, чтобы мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувалкский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот до того.
сорок два километра.
Это если, это если по прямой, а
Напрямую сорок два.
Да.
если по границе, около девяноста.
Практически ничего. Зря они себя так ведут. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам, и, на, и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Северную часть, да? Северо-вос-, северо-восточную. Спланировано, ты уверен, что это по фронту эта территория, ты ее удержишь своими э, войсками?
Существуют документы военного планирования, все действия спланированы, э, вопросы боевой готовности отрабатываются, личный состав готовится.
Повірте мені, це не спектакль і не провокація. Вони реально настільки зарозумілі та тупі, що відкрито розповідають про свої плани. Путін та його поплічники усе це раніше говорили про Україну. Звичайно, можна вірити, що якщо не відповідати на провокацію, Путін не нападе. Але природа такого хижака говорить про інше. Якщо ти одразу і максимально жорстко не відповідаєш на агресію, вона лише збільшується. За думкою Путіна, не провокувати це запрошення. Що треба було зробити, на мою думку? Підняти літаки, збити кляту ракету, навіть піддаючи ризику своїх і українських громадян. Потім спільно з НАТО підтягти до кордонів системи «Петріот» і заявити, що для захисту громадян Є С усі російські ракети та дрони будуть збиватися у буферній тридцятикілометровій зоні над Україною. Таким чином, НАТО та Є С зможе реально захистити своїх співгромадян від ракет та їх уламків, бо Україна буде збивати їх у своєму повітряному просторі навіть у метрі від польського, румунського або угорського кордонів.
Нема більше ніяких червоних ліній. Де-факто Є С та НАТО знаходяться у стані війни. Вона не просто неминуча, вона вже йде. І щоб виграти, треба бути рішучими та бити у відповідь. Нагадаю, що свого часу Турція збила російський винищувач. Вибачилася, але сказала, що так буде робити і надалі, якщо російські льотчики будуть недобачати. Ердоган добре знає, як розмовляти з диктаторами, бо і сам трошки цейво. Тепер про Сполучені Штати. Ну, на цю хвилину вони обіцяють проголосувати допомогу Україні на Великдень. Це вже травень, або після. Але потім після буде День Незалежності, а потім вибори. Вірити в допомогу стає усе важче. Вірити в допомогу від Трампа взагалі марно. І в той же час Сполучені Штати проти того, щоб Україна знищувала російське ен пе зе. Тобто нема допомоги, нема грошей, нема стратегії нашої перемоги, нема стратегії нашої непоразки, але є порада воювати з ер еф тільки на території України. Ми спробували. З останнього нам зруйнували Авдіївку, а там, де ми наступали, без зірки смерті наступати було просто неможливо. Це ми вже зрозуміли. А сьогодні вже зрозуміло, що скоріше за усе наступати треба було одразу на Білгород, де нічого ще не було і не дуже є і на цю хвилину. Тут я знов повинен сказати, що ми вдячні Сполученим Штатам за допомогу. Ми вдячні, але якщо ви зараз її припините, це буде справжньою зрадою. А якщо продовжите, разом з допомогою український народ хоче отримати і трошки правди. Не наш президент, а український народ, який кожного дня гине, захищаючи свою батьківщину. Справа в тому, що наша влада на цей момент не здатна сформулювати, що таке перемога для України, як її досягти і де взяти на це гроші і зброю. Я думаю, настав час нашим партнерам розпочати чесну розмову, як вони бачать нашу стратегію оборони та перемоги, а особливо, як вона виглядає для них. Коли ми знаємо ціль, ми можемо зрозуміти, що нам треба для її досягнення і чи можуть нам надати це наші партнери. Бо, чесно кажучи, якщо вони бачать роль України як інструмент для знекровлення Росії, нас це не влаштовує. Отже, Третя світова почалася. Від поразки чи перемоги в Україні залежить, чи не переросте вона з низки локальних конфліктів у світі в глобальне протистояння. Від наших партнерів саме час почути їх бачення подальшого розвитку подій. Ця позиція може бути консолідованою з українською владою або матиме розбіжності. Далі вже український народ вирішить, на яку стратегію і чию пропозицію пристати, а головне, з ким на чолі це робити. Тут я маю на увазі не якісь законні або правові механізми. Цю зупинку ми вже проїхали.
Я маю на увазі реальні настрої у суспільстві. Якщо нація відмовиться воювати, ніяка бусізація не допоможе. Якщо нація зрозуміє реальні цілі та побачить, що для цього є засоби та сили, вона продовжить супротив навіть на чолі з недолугими керманичами. Мені здається, що потенціал нашого спротиву далеко не вичерпаний, але нам реально потрібна консолідація суспільства та консолідація наших партнерів. В Є С такі процеси прискорюються, як власне і військова допомога. Ми отримуємо снаряди, системи П П О та інше озброєння. Вже зрозуміло, що ми втримали фронт. Але це усе тактика. Нам потрібна нова стратегія, яка буде підтримана нашими партнерами. Час палких промов та гасел далеко позаду. Тепер ми або користуємося математикою, військовою наукою та відроджуємо народну довіру, або ціни на нерухомість в Іспанії поб'ють усі рекорди, причому в рублях, бо під загрозою тепер весь континент. Я ледь не забув про ще двох наших партнерів – Францію та Німеччину. Чесно кажучи, в якийсь момент я вірив, що Олаф Хоробрий нарешті впорався зі своїми первісними страхами перед Росією і дурними наративами, що Німеччина ніколи не повинна воювати з Росією. На жаль, ні, це родова травма і вона невиліковна. Стратегія Шольца очевидна – знекровити Росію, зацементувати лінію оборони і змусити Путіна заморозити конфлікт і передати цю проблему іншим поколінням, де вже не буде Путіна. Для Є С це прийнятний план, для України – ні. Але Олаф правий у тому, що остаточної військової перемоги над ядерною країною, особливо ядерною країною здичавілих, просто не існує. Ми можемо спробувати шляхом військових поразок спровокувати розвал Росії зсередини. На це потрібен час і військові перемоги з нашого боку. Контрнаступ провалився, Шольц розчарований. Але добре, що в Є С ще є Франція. Мені здається, що Макрон побачив шанс і підхопив прапор з рук розчарованого Шольца. Сьогодні Франція рішуче заявляє, що не допустить поразки України за жодних обставин, що не існує ніяких навіть коричневих ліній від Путіна, і якщо треба, Франція відправить в Україну свої війська. Це спричинило справжню істерику в Росії і парад сцикунів в Є С, але Макрон відкрив дискусію і він, здається, не блефує. Росіяни кажуть, що свої слова він почне підкріплювати в Одесі, де планує підсилити П П О та, можливо, навіть вести певні підрозділи підтримки. Вони не будуть брати участь у прямих зіткненнях, але можуть звільнити наші підрозділи для виконання бойових завдань. Усе відбувається дуже динамічно, і дії Франції у цьому напрямку ми побачимо вже найближчими місяцями. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усе імперію буде зруйновано. Слава Україні!